Вітаємо вас, шановні добродії, сьогодні у цей прекрасний і разом з тим болючий травневий день. Це, мабуть, не випадково, що в травні місяці ми відзначаємо День Матері. Щемне, хвилююче свято, бо мати святе. Хотілося би хоча б невеличкий, невеличкий фрагмент поезії Миколи Луківа зачитати на початку. Матері залишаються з нами і тоді, коли їх нема, коли чорна земля і дрімуча пітьма пролягає між ними і нами. Все життя їх святе для нас, біль утрати сумління палить. Матері переходять в пам'ять, не лишають до смерті нас. А що казати, коли матерям доводиться втрачати синів в оцей такий непевний, трагічний, жахливий час? Є така письменниця чудова, прекрасна, неперевершена Maria Matios. І ось вона випустила книжку «Мами». Книжка ця надзвичайна. Е, про неї можна говорити, її можна читати, перечитувати, а починається вона з пієти. І цим багато що можна сказати. Слухайтесь, вдумайтесь, поміркуйте. Коли зустрічаю жінку в траурній хусті, хочу перекрити собою дорогу, щоб ані душа не заважала їй ні шурхотом підошов, ні диханням, ні словом, ні поглядом у спину. Тоді мені хочеться на всі сторони світу кричати, шепотіти, хрипіти, лишіть її, люди, оближте питати, обговорювати, жаліти чи навіть тужити разом з нею. Бо на ній кожною складкою кофтини, кожною фалдою спідниці і хрускотом пальців написано: вона втратила сина.
І ніхто не може зрозуміти, крім тієї, що знає таке саме сирітство. Люди мовчазні і говірливі, жалісливі і добрі, плаксиві і тверді, не лізьте їй у душу, стуліть свої писки, вступіть мовчки дорогу, дайте побути їй зі своїм горем наодинці зі своїм сином. І просіть Бога, бо завтра це може бути з вами. Скорбота матері безмежна, вона поза часом і осудом. І доводиться тільки дивуватись, як матері, яка втратила єдиного сина на війні, вдалося в книжку «Мами» втілити не лише материнський біль, сльози і відчай там є, але так, знаєте, дуже мужньо все виписано. А в основному втілити велику силу материнської любові, і не тільки материнської, а й любові землі. Ви читали цю книжку, правда, як і я?
Так, так, да, да, Марія Олександрівна, я прочитала книжку «Мами» за два вечора.
Скажіть, будь ласка, пані Наталії.
Я її залишала, знову до неї поверталася. Це було таке читання через біль. Але це зараз наше з вами життя, і жоден українець не може бути поза цим болем.
Так,
Книгу «Мами», як Марія Олександрівна вже зазначила, Maria Matios написала для свого покійного сина Назара і для всіх жінок, які втратили за будь-яких обставин своїх дітей.
так. Обставин, да, так.
Вона про жінок, про мамів, які осиротіли. Для чого їм далі жити? Як просинатися? Що робити, коли руйнується увесь цикл їхнього життя, втрачається їхній сенс? Це книга переживань. Це дуже важка книга для читання, але й вона світла любов'ю материнською.
О, правда. Ви знаєте, ви знаєте, дуже неймовірно цікавий сюжет. Він побудований на розповідях п'яти жінок, п'яти мамів. Вони втратили, як вже сказано було, своїх дітей в різний час. Але час різний, а горе то, горе є горе, правда? І ось перша мама Марія, ну, це уособлюється із самою авторкою, з Марією
Так, і я так думаю.
Читаєш, хвилюєшся, не можеш стримати сліз, бо як таке дійсно пережити, але ось вона пережила. Вона пережила, щоденно бігає на кладовище, ходить, бо там знаходить відраду, бо вона, ну, знак свого сина може побачити і в хмарці.
Шукає, кож... шукає кожен раз.
Так, кожного разу вона бачить його тоді, коли з неба падає хмарка з профілем молодої людини, або падає дощик, або на могилу сина прилітає білий голуб, що інколи дає доторкнутися до його крила, або коли приблудний біленький котик ластиться біля її ніг на кладовищі.
Так.
Справді, у кожної мами величезний зв'язок, неймовірний зв'язок, та навіть ну, нерозгаданий зв'язок з дитиною. І Марія, Марія, ну, не втрачає мужності і зазначає сміливо і чесно, такої чорної і твердої дороги немає більше ніде у світі, як дорога матері до могили сина.
Друга героїня – мама Веронця. Вона постійно голосить, без перестанку, вже надоїла усім своїм плачем, тому що люди не завжди чуйні до чужого плачу, тільки до свого, поки самих не зачепило. А третя мама, Михайлина, це старенька бабця, сусідка Веронці. Вона прийшла до неї її втішити. Михайлина також втратила сина. Він загинув від рук радянської армії, був повстанцем. І коли гебісти привезли на возі тіло її сина і спитали: кажи, твій? Згорена мати відповіла: ні, не мій, тому що хто впізнавав тіло своєї дитини, то нелюди, як яструби, глумилися над ним, не щадячи материнських очей. І потім вже ніхто ніколи не міг знайти їхньої могили, бо її не було. З розчиненими, негашеним вапном кістками. А далі Гебісти вантажили в телячі вагони усіх родичів повстанців, і слід за ними зникав на віки. І ви знаєте, в кінці Михайлина каже: вас Бог прощає, а я не прощаю. Тому авторка зазначує, що у цю опцію не прощати має лише мама.
Бо таке воно материнське право.
Так,
Наступна розповідь про матір Сидонію. Її син загинув в Іловайську. Вона не знає, де він, як це сталося. Про неї, їй про сина розповів дуже такий військовий, який вже з посттравматичним синдромом. І хоч була експертиза, але вона не вірить, проходить через велике горе. І, ви знаєте, не втратила себе, не зневірилась в тому горі, працюючи в своїй е, амбулаторії. Будучи медпрацівником, вона все робить для того, щоб полегшити біль і страждання іншим, переводиться навіть служ... ну, на, на роботу е, там, де лікуються оці військові з посттравматичним синдромом. Вони дуже важкі, але вона хоче їм допомогти. Вона вбачає в цьому свій обов'язок. А ще... А ще вона вишиває. Вона не один раз поїде на могилу сина, де її показали, ця могила, а поруч невпізнаних дуже багато хрестів.
так, так.
І пов'язуючи рушник на, мог... на, на хрестик свого сина, разом і на інші неопізнані могили вона, хрести вона також пов'язує. І це, мабуть, не випадково.
Марія Олександрівна, а ви знаєте, що мене також вразила оця позиція про рушник? А чому? Тому що коли українці пов'язують рушник на могилу, то це є каноном поховання.
Ага. Поховання, правильно.
А вона вирішила, коли вже все підтвердилась експертиза, впізнання, то вона вирішила не турбувати душу сина, а і залишити тіло на цьому кладовищі непізнаних бійців у Дніпрі, тому що там він лежав серед своїх побратимів. І вона оцим своїм вишиванням, своїми рушниками пов'язала, нібито влаштовувала для цих хлопців церемонію поховання. Це дуже вражаюче.
Правильно. Вражаюча, вражаюча, звичайно. Ну і Остання п'ята розповідь про бабу Іленку. Така дивна, дивна розповідь. Її так і називали Мамай.
Так.
Мамай, мамая чи мамая, мамая.
Мама, мама Мамая.
Мама Мамая. Ви знаєте, от її роз... була вона молода, і її запитували, коли ти вже вийдеш заміж?
Так.
Або хоча б коли ти народиш дитину, а вона, мама я, мама, ондечки, якого файного кота замість чоловіка й дитини маю. Так що мама я. І вона така була дивна, що вона <laughs> хоронила як, жи, як, як істоту живу, розумну, кожного кота. Отак похоронить, відплаче, а тоді шукає на людях нового. І з тим так само, коли він вже прийде, як кажуть, його пора, так само хоронила. Так і в селі призвали цю жінку мамою Мамая. Така вона книжка дивна,
Так. Так, це дуже сильна книжка, така чесна і в той же час вона смілива, які теми піднімає так авторка.
смілива, мужня.
От прочитайте, як Сидонія взнає долю свого сина. І мене просто вразила до глибини душі оця казенна бюрократія, оце наживання на горі, на біді. І це вона наголошує, авторка, і зараз нікуди не зникло, на жаль, коли ми дуже зараз маємо бути всі єдині у своїй боротьбі.
Так, звичайно. Просто схиляюся перед письменницею Марією Матіос, не лише перед її і цією книгою, але перед цією зараз найдужче.
Так.
Бо тут кожне слово написано частотою ударів серця, я так думаю. І не знаю, пройдуть віки, а книжку будуть читати, бо тут правдива наша історія і доля жінки, жінки, матері. Хай би вона була щасливіша. Ми повинні дочекатись тої пори і повинні вірити в те, що буде Україна, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.